Щоб Україна перемогла у війні, країни Заходу мають чітко визначити, яких умов їй необхідно досягти на полі бою, щоб домогтися успішних переговорів з Росією. Наступний крок – спланувати конкретні наступальні операції і забезпечити Україну необхідною для її успіху зброєю. Так вважає американський генерал у відставці Веслі Кларк, колишній верховний командувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі.
As I look at the battlefield,
Коли я дивлюся на поле бою з української точки зору, то бачу, що вони мають тримати оборону на Донбасі.
from the Ukrainian standpoint, they've got to hold in Donbass.
Вони не можуть зробити там прорив, але вирішальна територія – це Крим.
Can't have a breakthrough. But the decisive terrain is Crimea.
Тож, якщо ви зможете утримати Донбас, нарощуйте свою наступальну ударну потужність і заходьте в Крим.
And so if you could hold Donbass, build up your offensive striking power, and get into Crimea, and that requires all the systems that my fellow panelists have mentioned, get in there quickly.
Заходьте туди швидко, і ви змусите Росію до переговорів, які могли б припинити цю війну. Але це неможливо зробити за допомогою часткових постачань озброєнь. тридцять один американський танк за дев'ять місяців – це нереалістично.
You would force the negotiations that could end this fighting.
Якщо ми справді мудрі, ми маємо пов'язати результат, якого ми домагаємось, з військовою допомогою, яку ми готові надати.
Um, but it can't be done.
Війна закінчиться, коли Путін повірить, що не може досягти успіху, переконаний Кларк. Саме на це мають спрямувати зусилля ті, хто планує нові операції.
What is the enemy's center of gravity here working against?
Який тут центр тяжіння ворога, проти якого ми працюємо, це думки пана Путіна.
It's Mister Putin's mind.
Коли він повірить, що не може досягти успіху, тоді ця війна закінчиться.
When he believes he cannot succeed, that's when this war will end.
Це центр тяжіння, не десятки тисяч загиблих російських військових.
As General Petraeus said, that's it. That's the...
На Путіна можуть вплинути потенційні військові дії в Криму. Австралійський генерал у відставці Мік Райан вважає, що деокупувати Крим військовим чином можливо, і країни Заходу мають в це повірити.
Um, I think Crimea has to always be on the table.
Найважливіше те, що Крим має залишатися на столі переговорів, як те, що Україна хоче повернути силою або шляхом переговорів.
There's been a lot of people uh, who would say, no, it's different. Uh, we need to do all these things and then think about Crimea.
Надавати йому якийсь особливий статус не потрібно, і, якщо відверто, це не корисно для української західної стратегії у цій війні.
No, Crimea is part of the whole. It's a legal part of Ukraine. Uh, it's an important part of Zelensky's.
Крім того, якщо Захід справді хоче української перемоги, він має змінити ставлення до постачання авіації Україні, переконаний генерал Дейвід Петреус, колишній глава Це Ер У.
It's time for the ministers at Brussels to recognize certain imperatives that are just going to have to happen.
Настав час для міністрів у Брюсселі визнати певні імперативи, які просто мають відбутися. Для України має відбутися перехід від авіації Східного блоку, від винищувачів-бомбардувальників, міг двадцять дев'ять і так далі, до західних винищувачів-бомбардувальників.
There has to be a transition for Ukraine from Eastern Bloc uh, aircraft, fighter bombers, MiG twenty-nines, and so forth, to Western fighter bombers, because there are no more Eastern Bloc systems.
Тому що системи Східного блоку більше немає. Країни Східної Європи, які їх мали, перевезли їх в Україну. Принаймні ухвалити рішення, щоб дозволити навчати їхніх пілотів і, що дуже важливо, механіків та всіх тих, хто повинен обслуговувати ці літаки.
The Eastern European countries that had those, by and large, those that were operationally ready have been transitioning them uh, to Ukraine.
Треба це запустити.
Генерал Веслі Кларк застерігає, потенційна поразка в Україні сприятиме розширенню територіальних амбіцій Китаю в Азії, а це, в свою чергу, може призвести до ще однієї світової війни.
It's not possible to choose between, are we gonna face Russia or are we gonna face China?
Неможливо обрати, чи ми маємо справу з Росією чи з Китаєм. США та країни Заходу мають справу з обома – і Росією, і Китаєм.
The United States and the West are facing both Russia and China.
Обидві ці сили не погоджуються з тим, як сьогодні влаштований світ.
Both powers disagree with the way the world is structured today.
Обидві ці сили хочуть розколоти його на частини. Вони хочуть повернутися до ери силової політики дев'ятнадцятого століття, коли кожна країна мала свою сферу впливу, а великі держави сперечалися та воювали на кордонах.
Both powers want to split it apart. They want to go back to an earlier era of power politics, of
Демонструвати єдність у протистоянні Росії, знайти спосіб комунікації з Туреччиною та Угорщиною, які продовжують частково співпрацювати з Росією, рекомендує країнам Заходу канадський генерал у відставці Рик Геллієр. А завдання України – побороти корупцію всередині держави, інакше вона може взагалі втратити допомогу Заходу, каже він.
Бо виборці у західних країнах не підтримуватимуть виділення озброєння на мільярди доларів, якщо в них складається враження, що його крадуть, що прибутки потрапляють в кишені тих, хто відповідає за держзакупівлі.
Voters in Western democracies will not support uh, billions of dollars, billions of dollars worth of equipment going into Ukraine if they get the perception that it is being stolen, getting robbed, and it lining the pockets of those who are responsible.
Корупція – вирішальна проблема. Україна має її побороти.
Загалом генерали зійшлися в питанні необхідності пришвидшити постачання озброєнь Україні і серйозніше сприймати ризик, що без цієї допомоги Україна може і не встояти. І це реальна загроза, кажуть генерали. Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.